Всім привіт, вітаю! Сьогодні в мене ще одні невеличкі відгуки про використане. Порожні баночки накопилися, покажу вам і викину. І так, давайте починати. Спочатку покажу вам, що закінчилося з Авон. Ну, по-перше, це от такий спрей, його вже немає в продажу, здається. Значить, спрей, лосьйон спрей для тіла, освіжаючий. Він іде з ароматом лілії і гарденії. Мені він зовсім не сподобався, був дуже різкий, такий нав'язливий аромат. Прямо дуже такий, знаєте, б'ющий в ніс. Я його використовувала як освіжувач повітря, а от так на тіло я б його <laughs> нікому не рекомендувала використовувати. Ну, дійсно, тут таке поєднання і така лілія якась дуже душна, і ця гарденія теж, от таке поєднання дуже-дуже мені не сподобалося. Хоча, коли я використовувала цей спрей в якості освіжувача на роботі, так, знаєте, трішки там, щоб <laughs> освіжити кімнату, то декому подобалося. Ну, так, запитували мене, що це такий за аромат приємний. Ну, дійсно, він коли розвіювався, то е, був, в принципі, такий непоганий, але, але ні. Е, недаремно його зняли з продажу. Так, далі. Закінчився отакий спрей для сну, як тут пишуть, для покращення сну. Лінійка Planet Spa з лавандою сто мілілітрів. Непоганий спрей, але теж для мене тут доволі такий різкуватий цей аромат лаванди. Він іде в більш таку чоловічу сторону, в більш сторону чоловічих парфумів. І зовсім він для мене не заспокійливий. Навпаки, якийсь такий бадьорий, пробуджуючий, з таким ароматом точно не заснеш, а, а навпаки, будеш крутитися всю ніч. Тому більше його купувати не буду. Зараз у мене е, такий же тільки від Фармасі, там набагато ніжніший, приємніший аромат, то я можу дійсно порекомендувати. Цей от якось мені ну, не сподобався, тому, вибачте, купувати не буду, а кому він подобається, то я, я задоволена, що ви знайшли для себе якийсь заспокійливий такий аромат, засіб для сну. Так, закінчився отакий чотири де спрей для корекції кольору, для блондинок, щоб знімати оцю жовтизну волосся, яка нам не подобається. Сподобався. Значить, аромат, ну, самий звичайний таких от засобів для волосся. Сам спрей був як таке молочко, так як ніби ну, розбавлений крем, крем таке, лосьйон чи молочко, білий такий був, не липкий і ем, дуже гарно він якось так пом'якшував волосся і дійсно, е, ну, повністю, якщо у вас там жовтизна на волоссі, він не зніме, але трішки-трішки все-таки він давав якийсь такий ніби трішки е, платиновий відтінок, чи якийсь такий морозний. Ну, непоганий спрей, ви знаєте, його зараз немає в каталозі, а якщо тільки з'явиться, можливо, десь по розпродажу або буде за повну ціну в каталозі Авон, то я обов'язково його повторю. Сподобався. Так, також закінчився мій улюблений крем для рук. Теж лінійка Planet Spa. Тут у нас іде африканське масло ши. Дуже-дуже приємний аромат. І взагалі оця лінійка мені дуже подобається. Я вже не раз вам про неї розповідала. Ну, а оцей крем із усієї лінійки, з усіх засобів, які представлені в цій лінійці, оцей крем, мені здається, самий-самий пахучий, самий ароматний. І я його з задоволенням використовувала на роботі в основному. І обов'язково ще раз повторю, у мене там ще є в запасі крем, такий крем тільки в баночці. От, використаю його і цей, і цей крем потім обов'язково повторю. Вся лінійка просто супер ароматна. Це такий е, жарений цукор, карамель, ці льодяники на паличці, паличці в вигляді півників або зірочок раніше отакі були. Ну, просто-просто бомбезний аромат. І взагалі, я ще раз повторю, якщо цю лінійку ще хтось в Ейвоні не пробував, то обов'язково спробуйте, вона класна. І по дії, і по аромату. Так, викидаю от такий антивіковий крем, восстанавливающий ночной гель для лица з екстрактом зеленого чая. Отакий крем у мене, верніше гель, клієнти замовляють уже не один раз, і їм подобається. І, ну, я ж думаю, так, а чому ж я не, не купую і не пробую? І от купила, спробувала і використала його, ну, трішки більше половини. Але чому викидаю? Я взагалі-то вже говорила вам, що я не люблю викидати засоби, я буду мазати там, знаєте, на руки, на ноги, на тіло, куди, куди завгодно, тільки щоб не викидати. От. Але е, тут ви бачите, в цьому гелі присутні такі от шарики, крупинки.
які е, зараз уже вони зовсім не розчиняються на обличчі. От коли ми наносимо цей гель, раніше вони якби розчинялися так, втираєш, втираєш, масажуєш і, ну, вони зникали. А зараз вони просто от залишаються, потім е, <laughs> падають, потім десь там я їх знаходжу і на волоссі, і на одязі, ну, де тільки я їх не знаходжу, от, вони зовсім перестали розчинятися. Сам гель теж мені, щоб так дуже не дуже сподобався. Ну, коротше кажучи, я його викидаю. Кому він подобається, кому підходить, я, я тільки, як то кажуть, за, що ви знайшли свій крем нічний, але для мене оцей експеримент закінчився, <laughs> можна сказати, повним фіаском. Я більше гратися так не буду і купувати от такий крем не буду. Так, і що ще з Ейвону? З Ейвону, ну, мабуть, закін... це вже я в кінці покажу. Давайте покажу, що, що крім Ейвону у мене закінчується. Теж оцю гель-маску для обличчя від Зеленої аптеки теж викидаю, тому що тут вже підійшов срок, сроку придатності. Сама гель-маска була непогана, рівний тон три в одному, очищает поры, осветляет и выравнивает тон, снимает воспаление и шелушение, сияние кожи. Ну, вона, звичайно, трішки стягувала шкіру під час її нанесення. Я не люблю такі ефекти. От, але непогана, непогана маска, така сама, сама робоча, сама така, яку, ну, можна, в принципі, використовувати. Але оцей великий об'єм сімдесят п'ять мілілітрів, ну, ніяк не, викори... не, не можна їх, його використати, якщо у вас ще є, крім цієї маски, ще одна, дві, а то й три, а то й більше. У всіх у нас доволі таки багатенько масок, хто їх використовує. І, ну, підійш, підійшов уже срок, тому викидаю. Теж звертаю увагу, український виробник, російське маркування, і зараз це все продовжується. Продовжується Зелена аптека, фабрика Ельфа, український виробник продовжує маркувати свою продукцію російською мовою. Не скажу, що всю, уже я бачила в магазинах з'являються деякі лінійки від цього виробника, але все на англійській мові. На українській мові там, як завжди, десь ззаду, десь якимись мілкими буковками, що й не побачиш. А вже на передній стороні йде англійська мова. Ну і за це вже просто дякую, велике дякую. Можливо, колись дійде й до того, що українському вироб... український виробник українському споживачу, своєму рідному споживачу буде маркувати продукцію українською мовою. Алілуя, я надію, що цей час колись настане. Так.
Тепер мило таке від Дуру, Арко, тут, тут Дуру, бай, бай, бай Дуру, Арко, медове мило, медове, медовий такий медово-кремовий аромат, приємне, приємний аромат, гарно піниться, руки не сушить, я задоволена, купувала, здається, в екомаркеті по хорошій акційній ціні. От, тому можу порекомендувати, хоча я не впевнена по поводу Дуру, тому що е, єдине, єдині відео, які я дивлюся російських блогерів, це А С М Р відео е, в магазині, от коли вони ходять по магазинах, і то не рід, не, не часто я дивлюся, от коли по магазинах, і дивлюсь тільки для того, щоб подивились, подивитися, що ж там на поличках у них зараз коїться, діється в ці, цих росіян, хто вийшов, хто не вийшов. Так от, Дуру мило і факс ще є на поличках. І, до речі, вчора бачила, що ще і жіночі прокладки Бела на поличках теж є, дівчата, так що це для вашої інформації. Так, от такий лосьйон після бриття, це Ашан, тут ще його трішки на один раз закінчилося, я вам покажу, вже чоловік викине. Хороший бюджетний лосьйон після бриття. Можу порекомендувати, якщо проблеми з грошима, а зараз засоби після бриття для чоловіків не такі вже і бюджетні, не такі вже й дешеві, то оцей можна спокійно брати, використовувати, він хороший. Так, і закінчив, вірніше не закінчилося, а вже викидаю от такий, от таку ультраматову помаду з лінійки Pin Up, це Lux Visage, Білорусь. У мене дві такі губні помади. І от в відтінку десять я викидаю, тому що вона вже стала як пластилін і вона, ну, висвітлює мої губи. Якось раніше я нею, ну, трішки користувалася, але все-таки такий відтінок, що мені він не дуже подобався, тому викидаю. А ще одна помада, от така у мене залишилася, теж лінійка Pin Up, відтінок, ого, навіть не знаю, який це відтінок, стерлося все. Так, так, так. Не можу вам зараз сказати, що ж це за відтінок, та вам він і не потрібний, тому що ми більше білоруські товари не купуємо, ну, по крайній мірі, я. Цей відтінок уже більш такий темніший, насиченіший. Так, світла немає, тому от так покажу. Насиченіший, більше вже мені подобається, і вже я теж так ним користуюся, його добиваю теж. От. Ну і наостанок, що я вам хочу показати, це теж от Авон.
Пробничок такої от парфумованої води, теж тут він на один раз, ну, можливо, на два залишився. Я сьогодні буду йти на роботу, буду його використовувати. От, і, можливо, вже все-таки він сьогодні в мене закінчиться. Це Today, Tomorrow, Always, This Love. Це у нас іде парфумована вода. Ви знаєте, дуже багато дівчат полюбили цю воду, цей аромат. Тут у нас іде, здається, рожевий грейпфрут, жасмин, таке от поєднання, жасмину з свіжим таким рожевим грейпфрутом. І тут є все-таки оцей деревний мускус та ейвеновська нотка, яка мені не дуже подобається, оцей мускус. На початку, на початку цей аромат в початкових своїх нотах дуже мені нагадує аромат Клінік, оцей оранжевий, жовтогарячий. Колись він у мене був теж в мініатюрі. І е, от я довго думала, так, ну що він мені нагадує? І вчора наносила, і дійсно це от дуже-дуже схоже на той оранжевий класичний Клінік. Але ж потім десь через годинку, можливо, через дві, десь так, він стійкий, цей аромат. На одязі гарно зберігається, на волоссі стійкий. Але от я говорю, через годину, через дві вже починає оця деревна нотка ейвоновська виходити на поверхню, і вже мені цей аромат не так і подобається. Я його хотіла купити, чесно кажучи, в каталогах, останні, останніх каталогах за січень і за грудень, здається, непогані були ціни і на сто мілілітрів, і на п'ятдесят мілілітрів, і бачу, що дівчата так купували для себе на продажі. І в мене теж так прямо тягнулася рука купити цей аромат саме із-за оцих початкових нот. Але все-таки, все-таки от я передумала, і я так думаю, що я правильно зробила, тому що кінцеві ноти все-таки мені не подобаються. Не знаю, не подобаються і все. А початок просто супер вау, і дійсно він такий взривний, такий дійсно відчувається там цитрусові оці нотки. Ну, але потім, потім от маємо те, що маємо. Але, можливо, можливо, це, цей аромат потрібно використовувати не в холодну пору року, можливо, він якось по-іншому буде розкриватися в теплу пору року, влітку. Е, можливо, але поки що от, е, те, те, що є, я вам розповіла. Напишіть, у кого там, хто любить цей аромат, як у вас, які у вас відчуття, можливо, ви мені щось порадите, порекомендуєте і, можливо, якось зміниться моя думка, і я все-таки куплю цей аромат, тому що, ще повторюю, повторюю, він якось мені більше все-таки подобається, я хочу його мати в себе, чим не подобається. Ну, якось от так.
Так, ну і все, дівчата, от і всі на даний момент мої порожні баночки, мої відгуки. Так, наскільки там я на п'ятнадцять, майже на шістнадцять хвилин наговорила. Хто дивиться мене, той знає, що я не люблю знімати і не люблю дивитися дуже довгі відео, тому стараюся, щоб було все чітко, ясно і коротко. На сьогодні в мене все. Дякую за перегляд. Чекаю вас в коментарях. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь. До речі, в мене вже тисяча п'ятсот підписників. Дякую вам всім велике, що цікавитесь моїм каналом, заходите в гості, підтримуєте. Я вам дуже-дуже за це вдячна. Все, до наступного відео, до наступної зустрічі. Миру, добра, спокою. Пока-пока, до побачення.